Всіх вітаю! І хочу сьогодні розказати про випадок, який трапляється в нашій клініці дуже часто, коли пацієнт задає одне питання, навіть дзвонячи по телефону. У мене заболів зуб під коронкою, мені сказали, що там кіста або кістогранульома, це вже як більш грамотніше може пояснити пацієнт, і хірург сказав на видалення. Чи правда, що всі зуби йдуть на видалення з таким, чи можна їх врятувати? Для цього я вам дещо покажу. Краще один раз побачити, чим 100 раз почути. Зверніть увагу, пацієнтка звернулася з запаленням під коронкою, де є велике запалення, розрідження в кістковій тканині. Що робити? Видаляти чи спасати? Пацієнт, звичайно, хоче спасти свій зуб. Що для цього робить лікар? Якщо лікар вміє і може, а пацієнт хоче і робить все для одужування, то я вам показую, який проходить шлях цей зуб і що в результаті ми отримуємо. Знімається короночка, лікар, який володіє методикою лікування кореневих каналів з мікроскопом чи без мікроскопа, але в даному випадку треба, щоб був використаний мікроскоп. Ми проходимо кореневі канали, досягаємо запального процесу і йде процес лікування. І я вам покажу зараз, що ми отримуємо після того, як провів лікар лікування, що відбувається з зубом, коли зуб пролікований. Ми бачимо загоєння в кістковій тканині, але ще не повноцінно. І ось, коли вже організм впорався з запаленням, ми вам показуємо результат одужування зуба. Порівняйте, будь ласка, ситуацію тут і порівняйте ситуацію тут. Ми бачимо утворення кісткової тканини і вже запротезований зубчик. Тому пам'ятайте, що завжди можна врятувати зуб, якщо лікар вміє і може, а пацієнт хоче і робить все для цього.